Вівторок, тринадцяте серпня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі ворог бив по Нікопольщині та Криворіжжю, обійшлось без постраждалих, а от на Донеччині внаслідок ворожих обстрілів загинули чотири людини. Є жертви і на Херсонщині. Усі подробиці далі у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Почну з того, що вночі над Дніпропетровщиною наша протиповітряна оборона збила два шахеди. Ну і далі вже про наслідки ударів. Продовжує потерпати Нікопольщина. Вона була під атакою ворога з вечора і до самого ранку. Агресор застосовував дрони «Камікадзе», важку артилерію і Ер Ес Зе Ве «Град». Гатив по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській і Покровській громадах. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та лінія електропередач. Атакувала Ер Еф і Криворіжжя. На Грушівську громаду спрямувала Бе Пе Ел А.
Була пожежа, швидко ліквідована. Саме головне, без постраждалих, без руйнувань.
На Донеччині за добу окупанти вбили чотири людини, ще чотирьох поранили. Двоє людей загинуло в Українську, ще двоє у Торецьку і Костянтинівці. А по Сумах окупанти вгатили ракетами, обстріляли інфраструктуру. Є поранений. Без електро- та газопостачання знаходиться частина населення міста. Тривають відновлювальні роботи. Чернігівщину ж вночі окупанти атакували Бе Пе Ел А, постраждала цивільна інфраструктура. Внаслідок влучання пошкоджені декілька будівель, виникла пожежа, її локалізували. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Загалом вночі росіяни запустили тридцять вісім шахедів та дві ракети. Українські захисники знищили тридцять ворожих безпілотників. Всю ніч ворог бив по Херсону і передмістю. За майже вісім годин ворожих атак десятеро постраждалих. На жаль, одна жінка померла у реанімації, поранення виявились надто тяжкими. Серед постраждалих також дві дівчинки п'яти та семи років. П'ятеро херсонців шпиталізували до лікарень. Далі пропоную подивитись наслідки російських ударів по житловій забудові у Херсоні.
Та я була на першому, на першому етажі. І дитина сім років була зі мною в другій кімнаті. Тільки перелякалася, нервничав. Внучка прибігла, забрала дитину. Це бачите, що робиться.
І на цю мить в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Не виявили ані згорілих шин, ані слідів безпілотника. Експерти МАГАТЕ не змогли встановити причину пожежі на Запорізькій атомній станції. Нагадаємо, займання сталося одинадцятого серпня на одній із градирень. Начальник Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко повідомив про чергову провокацію окупантів, заявив, що ті підпалили автомобільні покришки. Російська ж сторона, як зазвичай, в усьому звинуватила Україну, мовляв, зе ес у скинули на територію станції безпілотник. Обидві версії відкинули фахівці МАГАТЕ, кажуть, пожежа найімовірніше почалася у внутрішній частині вежі. Нині загрози витоку радіації на станції немає.
Вони десь в кілометрі, приблизно в кілометрі від блоків. І на блоки це ніяк не може нанести будь-яку шкоду, тому що вони зараз не використовуються як охолоджувачі. Так, якщо б вони використовувались, тоді була небезпека в зупиненні охолоджування реакторів. Но зараз реактори в сплячому такому режимі, їм достатньо тієї невеличкої кількості води, яка потрапляє з басейнова.
Зеленодольськ та Апостолове будуть з водою. На Криворіжжі запустили останню нитку водогону «Інгулець Південний». Її протяжність двадцять шість кілометрів. Загалом водогін може перекачувати чотириста тисяч кубічних метрів води. Вже незабаром вона має з'явитися у громадах району.
Запуск першої води в канал на Зеленодольськ та Апостолова. Да, буде ще наповнення каналу, буде пусконаладка, але вода є і перспектива є. Добудована четверта нитка водогону.
Стрип-покер та італійські афери на сцені Драмікому. У театрі готуються до нового сезону. Над чим працюють, як триває підготовка до прем'єри, розкаже Олександра Максименко.
Пристрасті та пригоди італійської родини розгорнулись на сцені Дніпровського театру драми і комедії через підготовку однієї з осінніх прем'єр – комедії «Афера по-італійськи», дії якої розгортаються після Другої світової війни.
Мамо! Тітонько Матильдо!
А, ти вже тут!
Я хочу спати, де мені лягти?
Після війни родині жити складно, але знов-таки, як себе поводять люди? Вони не впадають у відчай, не впадають в депресії, вони знаходять в собі сили жити, продовжувати і пам'ятають, що їх об'єднує родина.
Дивись.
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 Поки актори і режисер відпрацьовують кожну сцену, в швейній майстерні кипить робота над костюмами. Костюмери намагаються точніше передати атмосферу епохи, яку відіграють актори.
Просматривала.
Передивлялася фільми тих часів, всяке ретро, світлини, плакати тих часів, а ще музику.
Над кожним образом ведеться кропітка робота під характер героя та стилістику того часу.
То есть она такая.
Тобто вона така ніжна, романтична. Її навіть батько кличе «ніжна квіточка». Її звуть Фіорела, наші молоді акторки працюють.
Актрисы работают.
Прем'єра цієї комедії відбудеться вже в жовтні. Нині ж глядачі можуть насолодитися іншими виставами, які підготували тут до п'ятого оксамитового сезону. Тривати він буде з шістнадцятого серпня по двадцять друге вересня. Тут теж не обійдеться без сюрпризів.
Ми просто фішки.
Гра в покер просто на сцені. Так, це теж вистава. Комедія в одну дію «Стрип-покер» Жан-П'єра Мартінеса. Актори ж і режисер показують, як відбувається процес.
У мене дві пари. А в мене одна пара.
Це непогано. Шановні друзі, знов режисер забирає банк.
Вистава хоч і комедійна, але в ній підніматимуться гострі питання – зради, чесності та відповідальності.
П'єса про ем, те, до чого може, до, до якого абсурду може привести в тому числі і азарт.
Автор п'єси Мартінес сам активно пропонував свою допомогу театру. Через війну приїхати не зможе, проте на прем'єру надійшло відеопривітання.
Він так класно нас пропіарив, він виступив з, з таким меседжем, написав, що да, шановні глядачі, хто не встиг в Авіньйоні потрапити на виставу «Стріп-покер», я всіх запрошу в Дніпро.
Написав.
Також в цьому сезоні сцену розділять з Маріупольським театром, який покаже виставу «Віднесені вітром». А щоб глядачам було зручно дивитись всі прем'єри, оновили й сидіння. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському до Дня молоді нагородили найактивніших юнаків та дівчат. Відзнаки отримали волонтери, спортсмени, науковці та інші. Загалом відзначили з півсотні людей. Детальніше далі у матеріалі.
Артисти, студенти, активісти, волонтери та навіть вчителі їх нагородили з нагоди Міжнародного дня молоді.
Сьогодні для мене дуже важливий день як для керівника молодіжної ради, тому що дійсно сьогодні були відзначені члени молодіжної ради. Це гордість, тому що молодіжна рада працює плідно і волонтерить, і проводить різноманітні заходи. Нас завжди чують, нам допомагають, нас підтримують. І це головне.
Вітання приймали переможці конкурсу «Молодіжний лідер Кам'янської міської територіальної громади».
Будь-якого суспільства. Ви майбутнє нашого міста, майбутнє нашої країни.
Номінацій було вісім – творчі, спортивні, виробничі та наукові досягнення, волонтерство, громадська діяльність, а також надія громади.
Заглядаючи в ваші очі, ми бачимо те, що очікує нас, нашу державу через п'ять, десять, двадцять років.
Чесно, для мене стало неочікуваністю саме перемога у цій номінації. Я дуже цього прагнула і довго до цього йшла. І я пишаюся тим, що можу бути частиною активної молоді міста Кам'янського і щиро вдячна Тому, що нашу молодь дійсно підтримують, наші досягнення бачать.
Дуже класно, що є такі, напевно, змагання, нагороди, що якраз підтримують дітей, молодь, і це дуже впливає на людей. Вони, якщо отримали щось, ну, вони хочуть щось ще робити більше. Прикольно, що творчість так хвилює людей, і я в цій номінації виграв, це класно. Приходьте на виставу «Ромео і Джульєтта» <laughs> двадцятого вересня.
Півсотні відзначених юнаків та дівчат – це молодь, яка вже зараз долучається до розвитку та культурного життя Кам'янського. Серед запрошених гостей і керівництво міста та району.
В даний час, ці важкі для країни часи, наша молодь захищає нашу країну на фронті, займається волонтерством, підтримує соціально незахищені верстви населення. Наша молодь представлена в усіх сферах життєдіяльності нашого міста. І сьогодні я маю честь нагороджувати наших молодих людей, бо молодь завжди була, є і буде рушійною силою будь-якого суспільства.
Обрати переможців, зізнаються організатори, було важко, бо кожен з учасників працює заради нашої спільної перемоги. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.